Andreas Kotelnik.
Він пробив шлях у великий спорт власними руками. Львів'янин, який підкорив Європу та світ на боксерському рингу. Андрій Котельник. Упродовж свого боксерського життя він шість разів відстоював пояс інтерконтинентального чемпіона світу ві бі ей, був срібним призером Олімпійських ігор у Сіднеї та п'ятиразовим чемпіоном України. Він прийшов у боксерський зал, коли про велику кар'єру ще не те, щоб не мріють, а навіть не знають.
Я сюди прийшов, коли я важив, знаєш скільки? тридцять шість кілограм в цей зал. А зараз сімдесят два. <laughs> І ще раз так. Я взагалі на бокс прийшов, коли мені було шість років. В вісімдесят шостому році. В вісімдесят п'ятому. Перша грамота в мене вісімдесят п'ятого року.
З того часу Андрій Котельник провів сто п'ятдесят боїв на любительському рингу. сто тридцять п'ять із них завершились перемогою. Його успіхи оцінив навіть батько американського боксу, промоутер Дон Кінг, який приїхав до Львова і підписав із Андрієм контракт на три роки.
The world would be a better place. That would be the dream.
Я впевнений, що коли цей поєдинок буде відбуватися, усі люди підуть у паби, ресторани, кафе, вдома будуть співати, підтримувати Андрія, кричати «Слава Україні!»
And the dream would be
І ваш боксер стане відомим на увесь світ.
Попри усі обіцянки, співпраця із Дон Кінгом виявилась не надто плідною, однак популярною. Про успіхи українського боксера заговорили навіть у Китаї. Місцеві журналісти також приїхали до Львова, аби познайомитись з Андрієм.
中量级拿过四次拳王，然后在中 国的话，我们了解 的拳击基本上都 是从奥运会，奥运会，然后他 这个在在我们中国来说是一个相当于是 一个体制 外的 一个 一个人，跟我 们中国的 拳击是不一样的。
У нашій країні знають вашого боксера, адже він чотири рази отримував золотий пояс. Він відомий спортсмен. У Китаї постійно обговорюють переможців Олімпійських ігор, і тому нам цікаво зняти про нього сюжет, про те, як він зумів добитися такого успіху.
嗯，同乡。
Його успіхи сьогодні справа минулого. Він вже півтора року не вдягав боксерських рукавиць. Однак певен, якщо серйозний бій таки відбудеться, вийде на ринг у найкращій формі.
Щастя таке одне, я думав, що буде набагато важче. А так нормально, як будто нічого, як будто і не цей. Як будто і не робив паузу.
А коли не руками, тоді вже ногами. І ще одне велике захоплення боксера – це футбол. Він просто обожнює улюблену гру мільйонів.
Я дивлюся переважно два канали. Це канал новин і фу-, канал футбол. Нон-стоп. Я під нього лягаю, під нього просипаюсь.
Спробувати себе серйозно на футбольному полі Котельника переконують і близькі. Його найкращий друг, кум та колега Роман Джуман певен, добрий, проте наполегливий Андрій і там би зумів домогтися успіху.
Я йому вже давно говорив, що йому треба вже другу кар'єру свою почати футбольну.
Він би вже, напевно, досягнув чогось, якщо б він вже почав їх пару років тому назад. Ну, щось не наважується, напевно, не хоче міняти імідж.
Однак сам екс-чемпіон ще мріє повернутися на ринг. Своє чемпіонське минуле назавжди увіковічнив на правій руці. А тепер потрібно повернутися на ринг, відстояти свій чемпіонський пояс та зробити іще одне татуювання.
Але я другу ще зроблю. Якщо я повернусь, то я ще одну зроблю.
Яку, яка друга?
Друга яка буде? Ну, я вже знаю, яка буде. Друга буде Вікторі.
Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Наш спорт.